Доброго дня, шановні слухачі! Незалежно в яку пору ви дивитеся це відео, сьогодні ми поговоримо про резильєнс як здатність відновлюватися під час життєвих криз. Ну, ви розумієте, що наше життя – це не, скажімо, така якась дивна прогулянка лісом чи якимись іншими місцевостями. Да? Життя достатньо плинне, тим паче особливо важливо, скажімо, наше самовідчуття в період якраз життєвих криз, зокрема війна – це дуже такий складний період. І безпосередньо ми за сьогодні на цій лекції з вами з'ясуємо, що таке резильєнс, як можна його сформувати і, скажімо, і що це взагалі таке. Маю надію, що ви в доброму гуморі, гарно відпочили і можете сприймати ту інформацію, яку я хочу вам сьогодні донести. Ну, перш за все, хочу сказати, що таке резильєнс. Да? Визначень психології резильєнсу дуже багато, але я дам таке основне, просте визначення, яке, в принципі, скажімо, надасть найбільш точну інформацію. Тобто це здатність людини впоратися з складними життєвими труднощами, подіями і здатність відновлюватися якраз після цих труднощів, стресів або життєвих криз. Ну, перш за все, хочу сказати, що резильєнс – це не та, скажімо, якість, яка дається людині від народження. Да? Тобто резильєнс, він формується все наше життя. І є, скажімо, різноманітні люди, які, скажімо, здатні, да, активно впоратися з труднощами. Я хочу сказати, це є зумовленість нашої психіки, зокрема, сильної психіки. Наприклад, ті ж самі, скажімо, сангвініки, да, це сильний тип темпераменту, флегматики, да, в деякій мірі навіть холерики, вони здатні швидко відновлюватися. Ну і найбільш такий, скажімо так, слабким типом темпераменту вважається меланхолік, да, який найменш резильєнтний і найменш він здатний опиратися життєвим труднощам і кризам. Значить, я хочу сказати, що згідно з психологічних досліджень, деякі люди народжуються такою з природньою системою, так званою навігацією, да, і вони здатні доволі швидко відновлюватися, зберігати спокій, ясність міркувань навіть при такому достатньо активному і, скажімо так, агресивному стресі. Да. Проте її, скажімо, цю резилієнтність, як я вже говорила попередньо, можна розвинути, да? Адже, на думку психологічних експертів, люди можуть засвоїти і виробити такі певні навички в собі, які допоможуть людині справитися з певними труднощами. Да? Ну і оскільки резильєнс – це процес ефективного подолання негараздів якихось, да, то найцікавіше, найцінніше в тому, що воно не визначається тільки якимись рисами певними особистості. Да? Воно включає нашу певну увагу, мислення, нашу поведінку. І таким чином людина здатна в собі його, скажімо, розвивати. Ну, ось я назву зараз декілька факторів, які можуть впливати на формування резильєнтності. Зокрема, це доброзичливе ставлення до себе та до оточуючих. Да? Тобто, як би не здавалося, скажімо, незрозумілим, да, тим паче в таких життєвих кризах, але насправді, скажімо, наше позитивне ставлення, да, перш за все, до себе і підтримка себе, свого внутрішнього такого спокою, дає підтримку і оточуючим. Да, також здатність робити реалістичні плани і втілювати їх. Звичайні реалії життя, вони такові, що ми не можемо планувати, да, скажімо, <clears throat> достатньо довге майбутнє, да, далекоглядні плани, але якісь певні, скажімо, кроки, да, які ми можемо планувати завтра, там, післязавтра, все-таки повинні бути. Причому ці плани повинні бути визначатися реаліями життя і тими, скажімо, потребами, які у нас є тут і зараз. Далі, розвиток комунікативних навичок, зокрема, є таке поняття, як асертивність психології, тобто це вміння у ввічливій формі, доброзичливий спосіб відстояти себе, свої кордони, також здатність виразити свої почуття, думки, причому не ображаючи інших людей. Не забуваємо, будь ласка, що, знову ж таки, повертаючись до першого пункту, позитивне ставлення до себе, звичайно, що ми повинні свої визначати кордони, да, того, що нам потрібно, те, що для нас є цінним, і те, що не є для нас цінністю. Да? І якраз в період життєвих криз, звичайно ж, ми повинні, перш за все, як це не дивно іноді звучить, перш за все дбати про себе. Бо якщо ми не можемо подбати про себе, підтримати себе, то ми не можемо однозначно підтримати оточуючих. Далі, плекання цінностей і планування життя згідно з цими перспективами, з планами. Да? Незважаючи на те, що іноді здається, що під час життєвих криз життя руйнується, да, нібито все, скажімо, падає з рук, і, в принципі, життя, можливо, ніколи далі не повернеться, да, особливо, якщо людина втратила близьких, рідних, то, звичайно, все рівно життєві цінності вони повинні бути присутні для того, щоб людину, так би мовити, заземлити. Да? Тобто, щоб людина розуміла, що вона для чогось потрібна на цьому світі, і всі ці життєві цінності скажімо так, потреби, вони повинні її якимось чином підтримувати. Також розвиток власної системи підтримки. Да? Тобто людина розуміє, да, і повинна розуміти, що окрім тієї людини, яка загинула, можливо, да, або якась відбулася катастрофа, скажімо, да, але є інші люди, значимі люди в житті цієї людини, які також, яким не байдуже, да, що відбувається в моєму житті, і також спілкування з тією ж самою природою. Когось, звичайно ж, релігія, да, спонукає до того, щоб тримати себе в такому певному, скажімо так, ну, гармонії, да, підтримці. Плекання певної надії, знову ж таки, да, надія, не дарма кажуть, да, завжди люди, що надія помирає останньою. Це насправді дуже працює, да, в цьому плані, що людина повинна надіятися, що все-таки колись ця життєва криза, вона закінчиться і наступить там чи якийсь мир, чи перемога, чи наступять гарні часи, коли я зможу, скажімо, свої певні мрії втілити в життя. Ну, розвиток також здатності вирішувати проблеми. Звичайно, що проблеми ми повинні розуміти, да, які масштабні проблеми, які від нас не залежать, і вирішити їх ми не здатні. Але є маленькі проблемки такі, да, ну, побутові, скажімо так, да, ті, які ми вирішуємо кожного дня, куди там, скажімо так, піти, скажімо, куди, де купити там поїсти, як, скажімо, який відпочинок дати дітям, там, ну і так далі, тому подібне. Я не буду зараз вглублятися в ці всі ситуації, тому що кожен з кожного з вас є свої проблеми, з якими стикатися кожен день. І вирішення цих проблем, які ми здатні вирішити, да, тобто це реальні проблеми, і від нас саме залежить ця ситуація. Ось якраз це також виконує певну підтримку і резильєнс нас самих безпосередньо. Ну і також виділяє декілька таких ключових аспектів розвитку резильєнсу у людини. Да? Ну, знову ж таки, плекання добрих і змістовних стосунків. Звичайно ж, ну, от, на прикладі своєї власної особистої ситуації хочу сказати, що за роки війни, скажімо, в моєму колі спілкування люди змінилися. Да? Тому що ну, у нас немає часу, ми зрозуміли, що війна і ось ця така достатньо затяжна життєва криза, з якою ми стикнулися всі абсолютно, дала нам зрозуміти, що ми не повинні свій час витрачати на абсолютно нам Ну, таких, скажімо, не значимих людей, або ті люди, які взагалі не мають ніякої цінності, в якому сенсі. Тобто немає якогось посилу спілкування, немає змісту спілкування. Да? Якісь певні друзі, які були баластом, да, я зрозуміла, що вони не потрібні в цьому житті. Це, ну, перш за все, руйнує мене як особистість. І тому, звичайно, що крок за кроком, ну, це не означає, що одного разу підійти і сказати там людині, да, що пішов ти гуляти, да, наприклад. Але можна для себе це вирішити і просто перестати спілкуватися. Да. В психології існує поняття токсичні люди. Це не обов'язково можуть бути токсичні люди, це просто ті люди, які абсолютно не мають ніякого сенсу, да, в вашому спілкуванні. Спілкування повинно бути наповненим, воно повинно давати, перш за все, позитив. Да. Якщо людина постійно вивалює на вас свої проблеми, не цікавлячись вашим життям, то, ну, таке спілкування абсолютно одностороннє і не дає конкретно нам ніякого змісту і позитиву, скажімо так. Потім треба поглянути на ці всі виклики, да, або життєві кризи зовсім під іншим кутом. Тобто завжди життєва криза дана нам для того, скажімо, з філософської точки зору, да, для того, щоб ми змінилися, можливо, змінили собі якісь певні якості, змінили свою точку зору на якісь певні, здавалось би, вже нам звичні речі. І знову ж таки, абсолютно з багатьма я спілкуюся з людьми різними, абсолютно, як з особистого спілкування, так і з професійного. То більшість говорять, що за роки війни якраз у людини змінилася система цінностей. Да? Те, що здавалося до війни дуже важливим і цінним, воно виявилося абсолютно, скажімо, таким, яке не є цінністю. Да? І ось якраз цінність людського життя, людської підтримки, це в роки війни виявилося дуже яскравою цінністю для кожної особистості. Так, також зосередитися на тому, що ви можете контролювати, да, і що здатні ви змінити, да, що залежить від вас конкретно. Знову ж таки, в попередньому спічі я казала, що в принципі є такі речі, які ми здатні змінити. І не варто взагалі, скажімо, витрачати час на ті речі, які ми не здатні змінити. Да? Це тільки ми виснажуємося, емоційно вигораємо і нічого від цього не відбувається кращого для нас. Також спробуйте сенс знайти в труднощах. Я казала, да, що будь-яка трудність, складність, життєва криза, вона нам для того, щоб ми переоцінили своє життя, своє ставлення до людей, своє ставлення до оточуючого світу і так далі. Ну, знову ж таки, це якась певна сенсоутворююча, да, функція. Спробуйте наповнити виклики надії і помічати інший досвід, який існує поруч з труднощами. Ну, звичайно, що ми повинні Знову ж таки, да, в певній мірі підтримувати себе. І я вважаю, що коло спілкування, якщо воно змінюється, да, то ми повинні, скажімо так, наближати до себе людей або самим наближатися, да, з тими людьми, які для нас являються такими однодумцями, да, які підтримують нашу думку. Тому що абсолютно не варто. От перші місяці війни, да, от багато людей сиділи в чат-рулетка, та й зараз таке відбувається. Я вважаю, це абсолютно трата часу, да, без сенсу. Тобто доказати людині абсолютно з іншої такої точки зору, з іншої, тим паче, країни, да, що вона не права, це абсолютно не вартує цього часу. Да, і доказувати дураку, що він дурак, ви розумієте, це також абсолютно, я вважаю, це просто перевод свого власного дорогоцінного часу. Тому я вважаю, треба зосередитися на спілкуванні з однодумцями і на спілкуванні з тими людьми, які дають нам, звичайно, що натхнення, да, бажання щось робити. І я хочу сказати, що завжди в будь-якій життєвій ситуації є така, скажімо, чаша вагів. Да? Якщо перед вами стоїть питання робити чи не робити, то абсолютно повинна переважати чаша робити, тобто активність. Тому що завжди, я розумію, що іноді, да, не хочеться, все валиться з рук, нічого не хочеться робити, апатія, депресія навіть, але це найгірший стан, в принципі, да, може він засасувати як оте болото, тому не хочеться, але ти встаєш, ідеш, щось робиш. Причому робиш це, звичайно, да, з якоюсь певною конкретикою і результатом. Звичайно, що кожна велика справа починається з маленьких кроків, тому немає якихось маленьких там, да, подій, зусиль. Ви повинні розуміти, що, скажімо так, навіть казалось би, да, в таких складних ситуаціях, як війна, ми все рівно продовжуємо жити, творити, надихатися, надихати інших людей. Тому ці маленькі кроки, які здавалися нам не дуже важливі, насправді вони нас можуть тримати і реально підтримувати не тільки нас самих, а і оточуючий світ. Розвивати стосунки, шукати підтримку. Знову ж таки, да, те, що говорила в попередньому такому визначенні, що однозначно ми потрібні, скажімо, для себе, перш за все, і розвивати і підтримувати свій власний резильєнс для того, щоб потім підтримувати інших. Да? Причому це не тільки, там, наприклад, близькі, рідні люди, а й також і ми як педагоги, як, наприклад, я як психолог, да, можу підтримати, здатна підтримати інших. Тільки так ми можемо, так би мовити, вистояти в цій складній життєвій ситуації. І зміни є такими наслідками нашого життя. Да? Тобто життя, ви розумієте, воно не стоїть на місці, зміни дають нам певну наснагу. І хочу таку, ну, дати рекомендацію, звичайно, що це все Можна виконувати за ситуацією матеріальними такими чинниками, да, то ось якісь маленькі подорожі, да, вихід з тих, скажімо, стандартів, да, з яких ми живемо в побуті. Це не обов'язково їхати на Мальдіви там, чи подорожувати якимись іншими іноземними країнами. Навіть вихід в парк якийсь, да, з дітьми, з коханою дружиною чи чоловіком пройтися якимось певною ну, там, галявиною, якимось, ну, просто вулицею, да, надихнутися. Тим паче зараз така прекрасна пора казки, але я розумію, що, да, для кожного казка це своя, але все-таки знаходити ті позитивні, скажімо, речі, які нас можуть надихати, які нас можуть відновлювати, які нас можуть, звичайно ж, підтримувати.